Я було зовсім зважився їхати в Бразилію і оселитися там, адже я, так би мовити, натуралізувався в цій країні, але була одна маленька перешкода, що зупиняла мене, а саме релігія. Правда, у даний момент не релігія стримувала мене від поїздки. Як раніше, живучи серед католиків, я відкрито дотримувався релігії країни, так і тепер не ставив це за гріх. Але річ у тім, що останнім часом я більше думав про це, ніж колись. І тепер, коли я говорив собі, що мені доведеться жити і померти серед католиків, я іноді каявся, що визнав себе папістом, і мені спадало на думку, що католицька віра може не краще, і не хотілося мені померти в ній. Але, як я вже говорив, головна причина, що стримувала мене від поїздки в Бразилію, полягала не в цьому, а в тому, що я справді не знав, кому довірити свої товари і гроші, і зрештою вирішив, забравши із собою все своє багатство, їхати в Англію. Там після прибуття я розраховував завести знайомство або ж знайти родичів, на яких можна було б покластися. І от я став збиратися в дорогу. Перед поверненням додому я вирішив упорядкувати всі свої справи і насамперед, довідавшись, що бразильські кораблі готові до відплиття, відповісти на листи, отримані мною з Бразилії, з повними і правдивими звітами в моїх справах. Я написав настоятелеві Августинського монастиря, подякував йому за сумлінність і просив його прийняти від мене в дарунок невитрачені ним 872 мої дори, для того, щоб 500 пішли на монастир, а 372 бідним на розсуд настоятеля. Потім просив доброго падре молитися за мене і тому подібне. Потім я написав вдячного листа двом моїм довіреним, віддавши належне їхній справедливості та сумлінності. Від подарунка їм я утримався, для цього вони були занадто багаті. Нарешті я написав своєму компаньйону, захоплюючись його вмінням господарювати, розширювати справу та збільшувати доходи. Потім дав йому наказ, як обходитися з моєю частиною у майбутньому. Повідомив, які повноваження я залишив старому португальському капітанові, і просив надалі, до одержання від мене звісток, відсилати йому все, що буде мені припадати.
При цьому я завірив свого компаньйона, що маю намір не тільки відвідати свій маєток, але й прожити в ньому до кінця днів моїх. До листа я приєднав подарунки італійського шовку на сукні його дружині та донькам. Про те, що в нього є дружина і доньки, я довівся від сина мого приятеля капітана. Потім два шматки тонкого англійського сукна, кращого, який можна було знайти в Лісабоні, 5 шматків чорної байки та дорогих фламандських мережив. Уладнавши в такий спосіб свої справи, продавши товари, перевівши гроші в надійні папери, я міг спокійно рушити в путь. Але тепер виникло інше ускладнення – як їхати в Англію суходолом чи морем. До моря я, здається, достатньо звик, а тим часом цього разу, як це не дивно, мені не хотілося їхати в Англію морем, і хоча я не міг нічим пояснити, це небажання до того розрослося в мені, що вже відправивши туди свій багаж на корабель, я передумав і взяв його назад. І так було не раз, а два чи три. Правда, мені дуже не таланило на морі, і це могло бути однією з причин, але все-таки тут головна причина полягала в передчутті, а в таких випадках людині ніколи не слід іти проти своїх передчуттів. Два кораблі, на яких я хотів їхати, я можу сказати, вибраних мною з числа інших, на один я навіть відвіз свій багаж, а з капітаном іншого домовився про ціну, обидва ці кораблі не дійшли до місця призначення. Один був узятий алжирцями, другий зазнав аварії біля Торбея, і всі, хто був на ньому, за винятком трьох, потонули. Тож на обох мені довелося б зле, і на якому гірше сказати важко. Побачивши таке сум'яття в моїх думках, мій старий друг капітан, від якого я нічого не приховував, став переконувати мене не їхати морем, але вирушити або суходолом у Корунью і далі через Біскайську затоку в Ла-Рошель, звідки вже можна легко і безпечно проїхати в Париж, а також у Кале і Дувр, або ж їхати на Мадрид і звідти увесь час суходолом через Францію.
Я був настільки упереджений проти будь-якої морської поїздки, за винятком переїзду з Кале в Дувр, що вирішив їхати всю дорогу суходолом. А оскільки я не квапився і не рахувався з витратами, то цей шлях був і приємнішим. А щоб зробити його ще більш приємним для мене, старий капітан знайшов мені попутника, англійця, сина одного лісабонського купця. Крім того, ми ще прихопили із собою двох англійських купців та двох молодих португальців. Останні, утім, їхали тільки до Парижа. Тож нас усього зібралося 6 чоловік та 5 слуг. Купці й португальці для скорочення витрат брали із собою тільки по одному слузі на двох. Я ж узяв із собою як слугу одного англійського матроса, так і свого п'ятницю, який був занадто непризвичайний до європейських порядків, щоб у дорозі замінити мені слугу. Так я нарешті виїхав із Лісабона. Ми запаслися всім необхідним, були добре озброєні і всі разом складали маленький загін. Мої супутники вшанували мене званням капітана, тому що я був найстарший, і тому що в мене було двоє слуг. До того ж я і затіяв усю цю подорож. Як не набридав читачеві виписками зі свого корабельного журналу, так і тепер я не стану наводити витяги зі свого сухопутного щоденника. Але про деякі пригоди, що трапилися з нами під час цієї важкої і стомлюючої дороги, промовчати не можу. Після прибуття в Мадрид ми всі, будучи вперше в Іспанії, побажали залишитися там, щоб побачити іспанський двір і подивитися все, що заслуговує на увагу. Але оскільки літо вже наближалося до кінця, ми поквапилися з від'їздом і виїхали з Мадрида близько середини жовтня. Доїхавши до кордону Навари, ми одержали тривожну звістку, що на французькій стороні гір випав глибокий сніг, і багато мандрівників змушені були повернутися в Памплону після даремної і вкрай ризикованої спроби перебратися через гори. Діставшись до Памплони, ми самі переконалися в цьому. Для мене, хто прожив майже все життя в жаркому кліматі, у країнах, де я міг обходитися майже без одягу, холод був нестерпний.
При тому ж було не тільки обтяжливо, але й дивно, всього 10 днів тому, виїхавши із старої Кастилії, де було не тільки тепло, а спекотно, негайно ж слідом за цим потрапити під такий жорстокий крижаний вітер, який дув із Піренейських гір, що ми не могли витримати його, не кажучи вже про те, що ризикувати відморозити собі руки й ноги. Бідолашний п'ятниця той просто злякався, побачивши гори, суцільно покриті снігом, відчувши холод, якого йому ніколи в житті не доводилося відчувати. На довершення всього в Памплоні і після нашого приїзду продовжував іти сніг у такій величезній кількості та так довго, що всі дивувалися незвичайно ранньому настанню зими. Дороги і раніше не дуже доступні, тепер стали непрохідними. В інших місцях сніг лежав такий глибокий, що їхати було неможливо, адже сніг тут не замерзає, як у північних країнах, і ми на кожному кроці наражалися б на небезпеку бути похованими живцем. У Памплоні ми пробули цілих 20 днів. Потім, бачачи, що зима скоро, і поліпшення погоди очікувати важко, бо ця зима у всій Європі була така сувора, якої не пам'ятають старожили, я запропонував своїм супутникам поїхати у Фонтерабію, а звідти вирушити морем у Бордо, що зайняло б дуже небагато часу. Але поки ми думали й гадали, у Памплону прибуло четверо французів, які перебралися через гори з того боку за допомогою провідника, який, пройшовшись по окраїні Лангедока, провів їх через гори такими дорогами, де снігу було мало, і він не особливо ускладнював шлях, а якщо й зустрічався у великій кількості, то був настільки твердий, що по ньому могли пройти і люди, і коні. Ми послали по нього провідника, і він обіцяв провести нас тією ж дорогою, уникаючи снігів, за умови, що ми будемо настільки добре озброєні, щоб не боятися диких звірів, тому що, за його словами, під час великих снігів біля підніжжя гір нерідко з'являються вовки, розлючені голодом. Ми сказали йому, що до зустрічі з цього роду звірами ми підготовлені достатньо, якщо тільки він упевнений, що нам не загрожує небезпека з боку двоногих вовків, яких, як нам говорили, тут найбільше варто побоюватися, особливо на французькій стороні гір.
Він заспокоїв нас, сказавши, що той шлях, яким ми вирушаємо, щодо цього зовсім небезпечний, і ми охоче погодилися йти за ним, так само, як і інші 12 мандрівників зі своїми слугами, які, як я вже сказав, раніше намагалися перебратися через гори та змушені були повернутися назад. І ось ми всі 15 листопада виїхали з Памплони. Я був уражений, коли замість того, щоб рушити далі до гір, провідник повернув назад і пішов тією ж дорогою, якою ми приїхали з Мадрида. Так ми рухалися миль 20, переправилися через дві річки й опинилися на рівній місцевості, приємній для погляду, де було знову тепло і снігу ніде не було видно. Але потім, несподівано повернувши ліворуч, провідник повів нас до гір іншою дорогою, і хоча гори та прірви здавалися дуже страшними, провідник наш робив стільки кіл, стільки обходів, вів нас такими завистими стежками, що ми непомітно перейшли на ту сторону хребта, не відчувши особливих труднощів із снігом. І тут перед нами розкинулися веселі родючі провінції Лангедок і Гасконь, зелені й квітучі. Але вони були ще далеко, і щоб дістатися до них, треба було подолати важкий шлях. Увесь цей день і всю ніч ішов сніг, такий сильний, що не можна було їхати, нас це трохи збентежило, але провідник заспокоїв нас, кажучи, що незабаром ми будемо поза смугою снігів. Дійсно, ми з кожним днем спускалися все нижче і посувалися все далі на північ, повністю довіряючи нашому провідникові. Години за дві до настання ночі, у той час як провідник наш був далеко попереду і його ледь було видно нам, із сусідньої лощини, що прилягала до густого лісу, вискочили три вовки, і слідом за ними ведмідь. Два вовки кинулися на провідника, і якби він був за півмилі від нас, вони б розтерзали б його раніше, ніж ми встигли б прийти йому на допомогу. Один накинувся на його коня, інший напав на нього самого з такою люттю, що бідний хлопець не мав ні часу, ні самовладання витягти пістолет і тільки з відчаєм кликав нас на допомогу. Поруч зі мною їхав П'ятниця. Я наказав йому скакати вперед і довідатися, у чому річ. Побачивши, що діялося з нашим провідником, П'ятниця став кричати ще голосніше: «Пане, пане, Він був хлопець сміливий, погнав свого коня просто до місця сутички, вихопив пістолет і прострелив голову вовкові. Щастя для бідаки, що до нього підскакав саме П'ятниця. Він у себе на батьківщині звик бачити вовків і не боявся їх, тому він під'їхав упритул до вовка і застрелив його, як було описано вище. Всякий інший із нас вистрілив би здалеку і ризикував промахнутися або підстрелити самого провідника. Це могло б налякати й більш сміливу людину, ніж я. І справді, весь наш загін сполошився, коли слідом за пострілом до нас із двох боків долинуло б вовче виття, повторюване гірською луною. Тож, здавалося, вовків було безліч. Та, може, і справді їх було не так вже й мало, щоб нам зовсім нічого було боятися. Як би там не було, коли П'ятниця вбив вовка, інший вовк, що напав на коня, негайно ж випустив його й утік. На щастя, він чіпився йому в голову, так що йому потрапили під зуби бляхи вуздечки, і він не міг заподіяти коневі особливої шкоди. Зате людині довелося гірше, ніж коневі. Розлютований звір укусив його двічі, один раз у руку та другий вище коліна, і наш провідник готовий був уже звалитися з коня, коли приспів П'ятниця й застрелив вовка. Ясна річ, почувши постріл, ми всі надали ходи й поскакали так швидко, як тільки дозволяла дорога. У цьому місці спуск був дуже крутий, щоб скоріше довідатися, що сталося. Як тільки ми виїхали із-за дерев, що раніше затуляли нам краєвид, ми відразу зрозуміли, у чому річ, і бачили, як П'ятниця виручив нашого бідного провідника, хоча й не могли розгледіти, яку тварину він убив. Неможливо собі уявити більш незвичайне і захоплююче видовище, ніж сутичка П'ятниці, що відбулася після цього з ведмедем. Бій між ними потішив нас усіх, хоча спочатку ми і здивувалися, і злякалися за мого вірного слугу.